А салам пополам, братва, здорово. Шо ви, як настроєння, пульс, давлення, мої ви котики, мої ви рідненькі. Шо ви там? Давненько не бачились. Ну, а що робити? Такий зараз час. Сьогодні тут, завтра там, не знаєш, де окажешся. Сьогодні восьме березня, тому хочу привітати всіх жінок з цим святом. Всім жінкам хочу побажати великого кохання. Кохайте, будьте коханими, щастя вам, здоров'я, удачі та мирного неба над головою. Також хочу привітати мого друга Костяна. Він військовослужбовець, в нього сьогодні день народження. Хочу тобі побажати, братан, всього найкращого. Щастя, здоров'я, удачі, терпіння, натхнення, перемог. Просто всього, всього, всього найкращого. Ми всі тебе дуже цінуємо, поважаємо. Так що давай, держись, всього тобі найкращого. Він така людина, що він каже, мені не треба ніяких подарунків. Він просто скинув карту і каже, хто хоче поздоровити, будь ласка, сюди кидайте, а ми вже купимо якісь там батареєчки, чи там якісь дрончики, чи те, що нам треба. Ну, може, хто проявить бажання підтримати або поздоровити, залишаю ку ар-чик і буду дуже вдячний за різні там маленькі, немаленькі, любі подарунки. Дуже вам дякую і ще раз, братан, з днем народження тебе. І на такій ноті почнемо наше відео, тому не перемикайте і дивіться його далі.
Трафік надо? Недорогий. Есть, іди за мною. Дивіться, де я. У гаражах. Нікого нема, дивлюсь, щоб не воспользуватися. Заїхав на бусі, зараз візьму болгарочку, ці замочки тільки полетять. Будемо шукати трафік чи віваро якийсь класний. <laughs> Бо багато у нас шукають на авторі, на olx. Я вже всю цю кухню пройшов, беремося, так сказати, за більш сложні варіанти. Я вже такого плану робив відос, але ж треба кожен раз нагадувати, кожен раз, як, як я не знаю, як маленьких дітей, знаєте, ото там вчать їх, там, ото там запам'ятовуй, запам'ятовуй. Як екзамени в школі здавати кожен рік, щоб люди це пам'ятали і не викидали з голови. Темка сьогоднішнього відоса буде у нас про наїб, про кидки на бабки, коли люди шукають автомобілі. За останні дві неділі до мене троє людей, троє звернулися з такими запитами. Сидить людина, придумала собі, хочу собі машину і думає, я ж наїбу щас судьбу. Всі лохи, один я граф Монте-Крісто. Мені должно повезти, я тупо фартовий, я знаю, де шукати, і я реально собі знайду таку тачку, що коли, знаєте, цю темку, коли от похуй до кого так от в гаражах мужики сидять, так от до кого не підійди, о, ти там машину нову купив, да, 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 взяв. А за скільки? Там, ну, везде по п'ятнадцять, я за дев'ять взяв.
О, а як так? Ну, да, вообще, охуєнно, класно. Пробіг рідний, все, все провірив, да, все, не бито, не крашено, все класно. А потім оказується, що чувак взяв або якийсь чотирьох розрізаний, або якусь мутну машину, або вона в арешті, або вона в розшуку, або ще щось. Багато ті, хто шукають автомобілі, думають, що вони реально якісь типу фартові, там, я не знаю, як їх ще назвати. І думають, щас я, сука, як вірвусь в цей ваш інтернет, я як знайду собі карету, це просто буде пі*** розрив, бо ці просто завідувачі за таку ціну. Звертається людина. Олег, можна у вас консультацію? От, хочу придбати автомобіль, є варіант, мені його пригонять. вісімнадцятий рік, трафік, довга база за дев'ять сімсот тисяч доларів. Я кажу, а де ви його знайшли? Та от люди ганяють там туди-сюди, дали мені фото, дали мені він-коди. Просто скажіть, це нормальна ціна, від, ну, ну, коротше, типу, відповідає рокам. Я кажу, да це, ну, типу, мега дешево за такий автомобіль. Зараз тільки за розмитнення треба віддати в районі чотирьох тисяч доларів. То скільки він має коштувати вісімнадцятого року десь там в Німеччині чи в Голландії? І коли я починаю людині оце на пальцях все розмусолювати, тільки тоді до них починає доходить, що це просто якийсь кидок. Як би зараз важко не було в країні, а найоб завжди. Цей варіант продається в Польщі, об'ява активна, і він коштує <laughs> дорожче, чим вони запропонували йому вже з пригоном. Само собою, що правильно, це кидок. Я ще розумію одну просту річ, що кожна людина не може бути спеціалістом у всіх сферах. От вона не може знати все. Я вважаю так, що кожен має займатися своєю справою і бути в ній спеціалістом. От ти любиш якусь справу, ти знаєш її досконально. От не лізь туди, куди тебе не просять, чи де ти не шариш, чи де ти там не розбираєшся, щоб тебе не жахнули, не натягнули, коротше, не кинули на лавешку. Краще звернись до людей, які в цьому розуміються. Нормально розуміються і розбираються в даній справі. Нахіра? Я ж сам можу, все, зараз ж інтернет, зараз же все доступно. Ти собі відкрив інтернетик, бах, машинку знайшов, а що там, просто на СТОшечку завіз і все. Ще помітив, що херня в тому, коли люди вже розуміють, що якась там таке от щось вже жареним пахне, то вони тоді згадують, о, є ж цей хуй з інтернету, це як його, zavodila чи як його, давай йому щас напишемо, він щас по-любому розкаже, це шляпа це чи не шляпа. Телефончик взяв, зараз будемо обзванювати вигодні об'явлення, будемо купляти автомобіль. Може, я собі щось прикуплю інтересненьке. Давно мечтав про якийсь там хороший трафік з маленьким пробігом. Там на olx є, там, в принципі, заходь і бери. Там небагато грошей треба, на самом-то деле. Вон людині трафік за дев'ять сімсот предлагали. вісімнадцятий рік. Угу. Да, довга база, серебро. Дав людині інформацію, що автомобіль продається в Польщі за сорок дев'ять тисяч злотих. Тільки там.
Це дванадцять з половиною тисяч доларів, так, орієнтовно. Плюс розмитнення, плюс доставка. Він не може коштувати, ну, дев'ять п'ятсот, ну, взагалі ніяким чином. Він коштує там по факту дорожче. Зараз я, коротше, буду дзвонити цим коням і питати, як у них діла. Знайшов я тут одне оголошення, воно дане на місто Житомир. Я за цією об'явою вже спостерігаю там дня три десь так. Це Renault Trafic. Отакий. Це дешево для пасажира для дев'ятнадцятого року, одинадцять чотириста, це шара. Номера закриті, місто Житомир. Перший раз я його бачив за ціну щось там в дванадцять триста чи дванадцять п'ятсот. Далі він там скинув, скинув і ще скинув. Угу. Звук є.
Алло.
День добрий.
Доброго дня.
Скажіть, по машині дзвоню, продаєте?
М, Так, по якій саме телефонуєте?
А Renault Trafic оцей пасажирський цікавить.
Так, актуально.
А де його подивитися, чи коли можна, куди під'їхати?
Ну, ми займаємось пригоном автомобілів з Європи до України. На даний момент автомобіль знаходиться за кордоном. Е, пригонимо до вас на замовлення від двох до трьох.
Що, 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 так, так погано чутно у вас десь?
Говорю, ми займаємось пригоном автомобілів з Європи до України. Автомобіль зараз знаходиться за кордоном.
А в якій країні, з, з якої ви країни везете його?
Зараз в Польщі.
Польща. Ціна, я дивлюсь, одинадцять чотириста, це ви вже як, це розмитнений він буде, да?
Так, це під ключ в Україні з розмитненням та оформленням.
А ви його провіряли, що він там крашений, не крашений?
Так, автомобіль повністю перевірявся перед тим, як виставляти на продаж.
Прибором, да, провіряли отим.
Е, Так, і прибором перевіряли, і технічний стан перевіряли, все повністю. Автомобіль в дуже гарному стані.
І як мені його це у вас замовить? Чи це треба з вами їхати?
Для замовлення, для самого початку нам будуть потрібні лише ваші паспортні дані, на кого будемо оформлювати автомобіль. Після чого заключаємо з вами договір доручення, знімаємо автомобіль з продажу та виїжджаємо вже до митного терміналу. Е, По доставці, дивіться, до Львову ми автомобіль безкоштовно доставляємо, там вже домовляємося, ви або ви до Львову під'їжджаєте, забираєте автомобіль, або можемо пригнати до вас у місто. Це там з вашої сторони за пригон це буде лише за пальне. Тобто по дорозі ми заправляємо, чеки зберігаємо, при зустрічі біля капоту розраховуєтесь. Е,
Якщо, наприклад, у вас його сьогодні замовить, то через скільки він може бути? Ну, тут, ну, чи у мене?
Мовити, то десь у вівторок автомобіль вже буде у вас.
Паспортні дані. Ну, давайте я вам скажу паспортні дані.
Давайте я вам ще повністю розповім умови. По доставці розповів. Е, По розрахунку, дивіться, наперед коштів ми ніяких не беремо, працюємо, тобто без предоплат, без залогів. Єдине, за що сплачує замовник, це за розмитнення автомобіля. Ну також сплачуйте не наперед і не нам. Тобто дивіться, як це все буде відбуватися. Коли автомобіль заїде до митного терміналу, на вас та на автомобіль буде готова документація. Також
А, а скільки розмитнення коштує на цей автомобіль?
Ну, дивіться, точно зорієнтувати не можу, скільки воно вийде. Ну, десь в районі там чотирьох тисяч доларів. Можливо, трішки менше, можливо, трішки більше. Там вже як на митниці нарахують, по документації будете бачити. На автомобіль та на вас буде готова документація, брокер фотографує, відправляє вам. Ви дану документацію перевіряєте, що дійсно той автомобіль заїжджає, який ви замовляли, що дійсно він оформлений на вас.
Угу.
Після того, як перевірили документацію, митниця надає рахунки, по цим рахункам ви сплачуєте через касу банку за розмитнення автомобіля. Чеки, квитанції всі зберігаєте, остаточний розрахунок проведемо вже при зустрічі. Тобто, як зустрінемось, перевіримо автомобіль повністю на сервісі, потім сядемо, по чекам підрахуємо, скільки ви витратили на розмитнення, віднімемо від тієї суми, що в оголошенні, і вже різницю ви сплачуєте нам на руки. Ось таким чином працює.
А ви одинадцять чотириста, да, за нього хочете?
Так, від одинадцяти тисяч чотириста віднімаємо те, що ви сплатили, те, що залишається, сплачуєте на руки вже.
Ну, так а як тоді замовить у вас його, цей автомобіль?
Якщо вас це влаштовує, я, я вам зараз можу написати на Viber, чи куди вам буде удобно, на WhatsApp.
Давайте WhatsApp
Тоді зараз напишу на WhatsApp, які будуть потрібні документи, та будемо розпочинати співпрацю. У вас паспорт нового зразку чи старого?
старого.
Старого. Дивіться, там буде потрібна перша та друга сторінки паспорту, ідентифікаційний код, прописка та закордонний паспорт або посвідчення водія.
Так, я вам скидаю і далі що? І просто тоді далі чекаю, да?
Далі знімаємо автомобіль з продажу, вже підготовимо сьогодні, та й завтра вже в понеділок, там зранку будемо вже займатися розмитненням та оформленням. Ну, я вас більш детально проконсультую е, трішки пізніше.
А може у вас якісь там фотки його є, там, чи відео, чи щось таке, ви щось там, може, знімали, бачу.
Е, то я можу попрохати брокера завтра, як біля кордону буде, попрохаю, може зробити вам відеоогляд, там показати автомобіль, як там двигун працює, е, сказати, кому ж жене цей автомобіль і так далі.
Угу.
Завтра.
А можете ще скинути ВІН-код автомобіля? Чи якийсь фото, фото документа якогось там?
Добре, надішлю
Що-що?
надішлю тоді, які будуть потрібні документи і ВІН-код.
Тоді зараз я вам там чи напишу щось, чи це скинете, окей.
А, просто сфотографуєте та надішлете фото. Зрозуміло?
Сфотографувати, скинуть фото. Добре, окей, зараз фотографую.
Так. Через скільки десь при, приблизно очікувати документи?
Ну, то я знаю, я можу і зараз там, чи що вам продиктувати, ну, якщо вам фотки треба, ну, зараз скину. Зараз я тобі, сука, скину, блядь, і документи, на, і завдатки, і все, що хочеш. Тут наберемо ще одного, ну, цей хай підожде, блядь, візьмемо трошки паузу. Зараз я позвоню ще одному.
Алло.
День добрий.
Доброго дня.
А скажіть, а по автомобілю дзвоню, там дали номер ваш, що ви приганяєте автомобілі.
Е, Який саме вас цікавить?
Ну, мені треба пасажирський, там десь сказали, у вас є цей, як він називається, Ford Transit чи що.
Ну, можемо підібрати вам, якщо вам потрібно.
То потрібно, да.
Приганяємо, займаємося пригоном Європи.
Поняв. Е, та треба, мені пасажирську версію треба. Мені треба оригінальний пасажир, якщо є.
Ем, У вас Viber по цьому номеру? Щоб написати, написали, який у вас бюджет, характеристики автомобілю, і ми будемо тоді підбирати.
Ну, треба оригінальний пасажир, е, та я знаю бюджет, ну там чим дешевше, тим краще.
Ні, ну ми підбираємо під бюджет клієнта. Тобто це ж який
Угу. Ну, хай там тринадцять тисяч щось можна таке ну, підібрати, там тринадцять-чотирнадцять плюс-мінус.
не можна. М, Напишіть е, свій бюджет, е, роки, які вас цікавлять, характеристики автомобілю. І ми будемо підбирати.
Ага, окей. Ну, мені треба іменно оригінальний, мені перероблений мене не цікавить.
Ну, ні, ми займаємося нормальними автомобілями.
З вами їду, чи ви самі їдете, чи як це?
Ми можемо це все онлайн зробити. Тобто, якщо є у вас можливість, ви можете до нас у офіс приїхати у Львів. Ні, то заключаємо з вами онлайн договір і рухаємося в режимі договору. Завдатків предоплат ми ніяких не беремо, весь розрахунок відбувається по ходу виконаної роботи. Заключаємо з вами договір і рухаємося у режимі договору. По нашим умовам клієнт сплачує за розмитнення авто. Це ви сплачуєте не нам, а зразу на митницю. Після того, як будуть на вас вже готові всі документи. Ми спочатку їх робимо всі, відправляємо вам, ви ознайомлюєтеся, і після цього митниця надає рахунки, і клієнт сплачує за розмитнення авто.
Ага.
А за сам автомобіль розрахунок відбувається після того, як автомобіль вже приїде до вас і перевіриться на сервісі по вашому вибору.
Я це треба рахувати, да, розмитнення.
Ну, приблизно, ну, приблизно, якщо у вас бюджет чотирнадцять, е, тринадцять тисяч, ви казали, так?
Ну там, да, тринадцять-чотирнадцять десь так.
Ну, це десь буде три з половиною-чотири тисячі доларів. Ну, точну суму я вам же ж не скажу, це ж коли вже ж на митницю ж авто ж приїжджає, там уже ж митниця ж все прораховує.
Поняв. Тоді що мені, що від мене треба? Параметри і цей, да, і бюджет написати.
Так, так, так. Напишіть характеристики, які вас е, цікавлять.
І ви мені якісь варіанти підберете, просто скинете, да?
Так, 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 так.
Угу, окей, добре, тоді зараз там хвилин двадцять, окей. Добре.
Е, вас, е, чи давайте я вам е, у мене Viber зараз хвилинку. Давайте, як вас звати?
Мене Микола.
Добре, чекаємо. Гарного дня.
Угу, окей.
Поки я з ним говорив, мені вже два рази цей джиган дзвонив. Цей що з перший. Ну давай перезвоним, що ж ти там хочеш. Буде казати, бля, я не можу вас знайти, у вас нема вайбера, куди вам скинуть? Мені срочно треба ваші документи. Піду когось паспорт попрошу, отфоткаю, блядь, скину. Хай везе мені може. Да, да, ви набирали.
А підскажіть, на якому номері у вас? Бо у вас на цьому номері немає ні, ні телеграму, ні ватсапу.
В дочки зараз питаю, де там вайбер, десять хвилин.
Тільки мені не на цей номер, на другий.
На другий номер вам писати?
Так. Е, Ну, можу продиктувати, запишете.
Кажіть.
Е, нуль шістдесят шість, вісімдесят чотири.
Кидаємо цьому типу скріншот, що він-код неправильний. Він попросив він-код. Ось я кидаю, що він-код неправильний. Прям там і написано. Невірно. Не введен, а, наведене число неправильне. Ну, він просто від фонаря написав він-код, типу, я їх то знаю якби вже на пам'ять, які вони повинні бути. І в Opel, і в Ford, і в Mercedes, і в Volkswagen. А тут він щось вообще з голови придумав, таке щось написав. Не буває таких він-кодів. І вже коли ти машину купляєш, чи вона в тебе, в тебе немає фотки там техпаспорта, чи фото таблички, чи фото він-кода. Ну, по-любому ж є, правда? Зараз буде, я думаю, така хуйня, він скаже, ой, вибачте, помилився. Це не від тої машини, ось від цієї.
Алло.
Да, та то по він-коду тому, а що щось воно не хоче провіряти, чи воно так.
Не знаю, зараз перевіряю він-код, ну там все, все правильно повинно бути. Зараз, дві хвилинки зачекайте.
А. Нема у вас, ці, може, фотографії цього якогось там паспорта чи типу?
Зараз, зараз. Дві хвилинки зачекайте, добре?
А, добре, добре. Сейчас, підожди, там блаткомітет рішає, бля, як далі действовать, блядь, що, що, що мені насипати далі? <laughs> Він-код чи, чи вже паспорт, на паспортні дані вже настаювати. Казати, чуєш, ти не хочеш, там не їби мозги, бо там очередь на машину цю стоїть вже давно. Коли я ще був молодий зелений, в цій темі не дуже розбирався. Я також попав на гроші і скинув задаток одному типу, який мене, ну, він дуже мене красиво обработав. Було дуже давно, тоді ще не було ніяких там карточок, приложень і так далі, там, щоб можна було щось десь, якусь інформацію накопати, подивитися. Дуже хотів собі один автомобіль, який називається Kia Ceed. Я знаходжу на авторія, класний Ceed, хазяйський, дизельний, ну прям типу мрія. Що ціна була за неї дуже дешева. Я дзвоню цій людині, кажу, слухай, хочу машину твою купити, він це оголошення дав на місто Кіровоград.
Він каже, машина просто бомба. Моя, там, в мене, типу, спочатку. Зараз кидаю, бо така ситуація, гроші треба, там тудим-сюдим. Бачиш, зараз беру білети і, типу, приїжджаю до тебе і забираю цей автомобіль. Він каже, окей, але тут, типу, паралельно в мене ще родичі хочуть її, ну, там, при, прикупити. Давай так, я їм зараз дзвоню, якщо в них, типу, ну, там, все зростається, ну, я їм віддаю. Якщо ні, тоді вже з тобою там зізвонимося, типу, набереш мене через дві години. Я сижу, панікую, думаю, хоч би ці родичі не забрали, коротше, хочу я, ну от мені надо і все. Набираю його через дві години, кажу, помниш, я дзвонив, да, да, да. В родичів не хватає, каже, там три тисячі доларів, хочуть мене, типу, розкрутити на кредит, типу, частину дати, частину потім, типу, розкидати. А воно мене не влаштовує, коротше, я не знаю, навірно, все-таки, ну, я би такий, щоб краще за гроші зразу віддати, вони вже там обіжаються. І він мені це так складно базарить, що я просто, я уші розвісив, як, як малолетка, ну, реально, як малолетка. Я, в принципі, і був тоді малолетка. Сижу, реально цю херню слухаю, думаю, yes, да, та, Бог мене почув, клас. Слухай, як він мені сить в уші, я прям вау. Думаю, давай, кажи ще щось. Він каже, бля, не бита, не краще. Каже, давай так, я ще раз їх наберу контрольно, скажу, що є людина, яка хоче за бабки взяти. Якщо ви, типу, мені даєте таку саму суму, ви забираєте. Набирає він мене сам. Слухай, типу, така історія, давай, коротше, виїжджай, вони там опять мене щось там крутять, мутять, типу, я не хочу, ну його нахер. Я кажу, слухай, давай так, я на неї настроєний, я реально готовий навіть зараз виїхати. Тільки, ну, є який варіант, що вона мене дождеться. Він каже, ну хочеш, давай так, ти мені кинь, там, я не знаю, сотку-дві доларів. Тоді це були реально гроші. Ну, то есть я вже не пам'ятаю скільки. І не було там приложух, типу Приватбанка, або ще щось, це треба йти було в відділення, пересилати ці гроші. Я зриваюсь, біжу в Приватбанк з цією соткою, несуся. Срочно задаток за машину, бігом, блядь. Кидаю йому, дзвоню, кажу, все полетіло, все. Він, да, да, все є, все клас. Ти коли будеш? Я кажу, все, я от зараз з привата лечу на вокзал, беру білети, і ми виїжджаємо. Він каже, все, давай, тільки скажеш, коли ти будеш. Я кажу, втрьох, бабки в карман, на вокзал, бля, беремо білети на автобус, Кіровоград, пригаємо в цей автобус, приїжджаємо до Умані, зупинка, п'ять хвилин попісять, перекурить. Ми ви йдіть там пісять і куріть, а я тут за машинку подумаю, наберу-ка я свого кінтюріка з Кіровограда, спитаю, як там машинка. Дзвоню йому, щось він не бере трубку. Ну, думаю, ладно, може зайнятий, перезвонить. Походив я ще п'ять минут. Я набираю телефон, що все, виключений. Ну, ми вже проїжджаємо майже в місто. Я йому ще раз набираю. Телефон вирублений, і я розумію, що нас просто кинули. Думаю, ну нема понту їхати далі. Ну, підлітаю до водія, кажу, друже, така херня, ну вибач, ну вже далі не поїдемо. Він, а що, а що? Ну, кажу, свої діла. Він нас висаджує на трасі, і ми пішки йдемо в Умань на автовокзал.
Ми прийшли на вокзал, взяли флакон, взяли по пирожку, стали, запили все це горе. Розумію, що флакон і три пирожка мені обійшлися десь примерно в сто п'ятдесят доларів. Отака у нас була прогулочка в місто Умань. Після того я ніякі на задатки не кидаю, поки не побачу і не перевірю цей автомобіль.
Ви суть поняли, да? Суть така, що є просто типи, які беруть там ліві фотографії, ріжуть, замилюють номера, кидають максимально, типа, як сказати, правдиву інформацію. То, типа, в автомобільній темі, тому, в принципі, зразу відчуєш, що тут щось не то, і може задати такі питання, де людина, ну, відразу може спіткнутись. От як і було з питанням про він-код, що чувак там, типу, мені лівий кинув, я кажу, він просто не пробивається, бо такого він-кода не існує. І він, а, зараз, зараз я помилився. Та ні, ніхуя, пролітаємо по вагону, пацани, ні, не на того попали. Але є люди, які реально ведуться, і ви самі чули, що вони ісполняють. Вони кажуть, дайте нам фото своїх документів, паспорт, код, і там закордонний паспорт, і права. І ця схема працює як просто тупо. Перше, це виманювання особистих даних, тобто ви самі відправляєте людині свої особисті дані, паспортні дані. Вони далі можуть ними користуватися в абсолютно різних цілях. Реєструвати якісь там аккаунти, реєструвати якісь там криптокошельки, якісь там підставні, ну, все, що пов'язане з якимись документами, махінаціями, все це можна робити на основі ось ваших цих документів. Друге, людей просто в тупу можуть розводити отак от на бабки, тобто є машина, да, ось кинули, все, ось машина приїхала, якийсь там, хір його знає, там коротке відео чи фото він зробить, і людина заплатить на якийсь неіснуючий рахунок, видуманий, двісті тридцять тисяч гривень за типу якесь оформлення автомобіля. Я розказую для людей, які не в бронепоїзді, які в адекваті і розуміють, що можуть потрапити на таких долбів. Тому просто будьте обережні і фільтруйте інформацію. Просто, якщо ви бачите, що це якось там мега дешево, значить там є якийсь нюанс. Нюанс може заключатися в тому, що це може бути реальний автомобіль, або там буде якась поломка, або якісь проблеми з документами, або проблеми з, не знаю, там, з ВІН-кодом, з номером кузова, або він буде десь там в угоні, чи ще щось типу того, або це просто буде отака от кидальна схема. Коли вам пропонують ось типу, щось дуже дешево, ну візьми його, перевір. Людям, які до мене звертаються от по типу з такими запитами, що от мені там предложили, там, чи мені везуть, чи мені привезуть, чи мені пообіцяли. Да візьми ти просто, від, відкрий якийсь там, не знаю, самий примітивний той сайт мобіли, де є, да його всі знають. Відкрий, забий такі самі роки, подивись середню ціну на такий автомобіль. Додай туди розмитнення, додай туди доставку, роботу, і ти будеш бачити, скільки цей автомобіль реально може вийти. Чудес не буде, ми не в казці живемо.
Якщо вона є така от сума, значить вона буде така. Але те, що хтось собі там накрутив, що він там мегафартовий по житухі, і зараз з olx витягне тачку там на пасажирі, на довгій базі не крашений за дев'ять сімсот, та я вже вас хочу розстроїти, що це просто наїбало. Потім просто будете сидіти плакати і жаліти, що ви взагалі, блядь, той olx колись собі скачали на телефон. Як кажуть в київському метро, шановні пасажири, будьте уважні та обережні. Двері зачиняються. Щоб ці двері не зачинилися на етапі, коли ви перейшли бабки якомусь долбобу, тому будьте уважні та обережні. Братва, якщо для вас було це відео корисним, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на нашу вайбер-групу, на мій особистий інстаграм. Обов'язково ставте лайки, вподобайки, вірте в Україну і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуа.